Всім доброго дня! Сьогодні я вам розкажу велику таємницю. Кожен з вас, я думаю, не один раз чув про те, що нібито укри викопали Чорне море. І ви знаєте, це не жарт, це дійсно так. Тож зараз я вам розкажу історію про те, як українці копали Чорне море. Але це тільки між нами. Так от, колись давно, більше 100 років тому, влада міста Одеса вирішила якось трошки урізноманітнити життя наших мешканців. І вирішили на території парку, який тоді називався парком Олександрівським, а зараз називається парком імені Тараса Григоровича Шевченка, вирішили зробити штучний пруд. Але робити звичайний пруд вони навіть тоді подумали, що це якось не цікаво. Тому вони вирішили зробити його у вигляді контуру Чорного моря. Ну, знаєте, такий невеличкий урок з географії. Тобто і на пруд подивились, і взнали, як виглядає на карті Чорне море. І фішка ще в тому, що прогулюючись вздовж цього пруда, можна було підняти очі і побачити води Одеського заливу, тобто настояще, справжнє Чорне море. Такий був задум. І це було ще в ті часи, коли Радянським Союзом навіть і не пахло. Так от, викопали вони цей котлован, і поки інженери думали, як провести воду, як облицювати стіни схилу, щоб воно трималося і довго було в гарній формі, за цей час імперія розвалилася, а Радянський Союз ще не створився. Тобто грошей на продовження цього бенкету не було. І ось це сухе море, а всі одесити знали, що там мало бути, залишилося в недобудованому вигляді. Хлопці з Одеси, які працювали в порту, які були моряками, їм ця галявина дуже сподобалась. І вони взяли футбольний м'яч і почали там постійно зустрічатися і гратися в футбол. Чому? Це ж було зручно. По-перше, дуже рівнесенька була поверхня. По-друге, за допомогою схилів м'яч, який викочувався за бічну лінію, повертався сам назад. Болбої не потрібні. Ну і найважливіше, мабуть, те, що глядачі могли спокійно сидіти на цих схилах і дивитися за футбольним матчем. До речі, хлопці всі називали себе чорноморцями, бо це ж Чорне море мало бути, сухе Чорне море. І хлопці ці найчастіше грали в смугастих тільниках, бо всі вони були так чи інакше за роботою пов'язані з морем. Тож, от така історія вийшла з цим сухим Чорним морем, яке дійсно викопали, і як писав Валентин Катаєв в своєму творі, ця калоша, вона була така, кинути непризволяще. І всі в народі знали, що якщо хлопці ввечері йдуть з футбольним м'ячем, всі знали, куди вони йдуть. Вони йдуть грати в футбол на Чорне море.
До речі, зараз на місці того котловану не споруджено стадіон, який за моєю спиною. Цей стадіон розташований трошки ближче до моря, ще ближче. Стадіон, який за моєю спиною, ну це остання реінкарнація, а взагалі той стадіон почав будуватися аж у 1925 році. Будувався там 11 років, там така складна історія, він постійно змінював назву, був і стадіоном Косіора, і стадіоном Піщевік, і Авангард, і ЧМП, як він тільки не називався. Зараз він називається стадіон Чорноморець. До речі, він пройшов дерусифікацію, і назва вже українською мовою, це також не може не тішити. А на місці того, так і не створеного чорного штучного моря, зараз розташовано літній театр. Літній театр, який називається Зелений театр, в якому до війни, до ковіду постійно проходили будь-які заходи. Це досить така атмосферна галявина, така площадка для івенту, тому я сподіваюся, що ще життя повернеться як до Зеленого театру, так і до цього стадіону. До речі, сьогодні тут, здається, має бути матч. Тож, я нагадую, що це невеличка наша тайна. Росіянцям не розказуйте, нехай думають, що ми викопали справжнє Чорне море.